Ну що, мої хороші, перший осінній день книжкової країни пройшов просто неймовірно. Цей день був справді незабутнім, стільки крутих емоцій, нових вражень і, звісно, книжок. Ми пройшлись по всіх стендах і, чесно, я не втрималась, так сказати, купила багатенько книжечок. Ще ми зайшли на презентацію книги Тараса Мельника «Свята земля», після чого він нам підписав книжечки на автограф-сесії, а разом з ними зустріли Віталія Доленка з його книжечкою «Маяк» і, звичайно, теж отримали підпис і фоточку на згадку. День був настільки насичений, що пролетів просто непомітно. Шкода, що закінчився так швидко, як і мої гроші в гаманці. Але книжкова країна триватиме ще три дні, тож обов'язково встигніть завітати. Це мій вам рекомендаціон. І, до речі, усі книжечки, які ми сьогодні купили, я покажу вже в наступній частині відео, тому не пропустіть.